Зеленський раптом заговорив за Курськ та сказав дещо неочікуване щодо Сирського. Видав зізнання, яке сколихнуло багатьох. Виявляється, головком перед операцією натякав своїм генералам на подібний наступ і його цілі. Та не всі зрозуміли. А тепер Сирський не цурається навіть виїжджати на передову ближче до подій на Курському театрі бойових дій. Утім, там несподівано сталося приголомшливе. Про це почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зробив неочікуване зізнання про кількість захопленої території у Росії. До всього він сам відвідав територію близьку до лінії зіткнення на Курщині. Він повідомив президенту України Володимиру Зеленському, міністром оборони Рустему Умєрову та загалом начальнику головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилу Буданову вражаючу інформацію про справи на Курській лінії фронту. Перш за все стало відомо про один цікавий нюанс. Виявляється, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський ще два тижні тому попереджав українських захисників про прорив у Курській області. Але бійці тоді не здогадалися, про що йдеться насамперед. Про це заявив начальник служби зв'язків із громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Іван Сєкач в ефірі телемарафону. За його словами, за два тижні до подій на Курщині Олександр Сирський приїжджав на Покровський напрямок. Нагороджуючи бійців, головнокомандувач Збройних сил України тоді сказав, щоб захисники трималися далі. Адже, мовляв, скоро йтимемо у наступ. Військові сил оборони скептично відреагували на ці слова Сирського, адже не до кінця розуміли, про що саме йдеться. Іван Сєкач розповів, що у військових було лише нерозуміння. Начальник служби зв'язків із громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади зазначив, що бійці тоді неправильно зрозуміли головнокомандувача, адже думали, що їм доведеться іти у наступ на Покровському напрямку. Захисники і самі не очікували, що буде таке розпорядження. Далі пряма мова Івана Сєкача. Дуже розумно зробили і правильно. Із противником так треба чинити. Треба робити несподівані кроки. Це дуже вдарило по престижу Ерефії, по її збройних силах. Дуже багато полонених. Це підняло бойових дух. У нас з'явилася впевненість, що є порох у порохівницях, і ми можемо дати відсіч рашистам, розповів Іван Сєкач. Військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов сказав із цього приводу наступне. Я досить обережно оцінюю перспективи розвитку операції, але очевидно, що знову генерал Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, перехитрив свого рашистського візаві, начальника рашистського генштабу генерала Валерія Герасимова. Президент України Володимир Зеленський, у свою чергу, висловлюючись про операцію Зе Ес У в Курській області Ерефії, зазначив, що вона перш за все покликана убезпечити українське прикордоння, яке зазнавало систематичних обстрілів із рашистської території. Так от, він наголосив, що Зе Ес У взяли під свій контроль саме ті райони Курської області, звідки велися обстріли Сумщини. Це вже майже дві тисячі сто обстрілів території Сумської області, тому наші операції – це суто безпекове питання для України.
Звільнення прикордоння від рашистських військових, наголосив він. Очільник держави також подякував українським підрозділам, які поповнюють обмінний фонд України. І з цього приводу він додав наступне. Це принципово для нас – повернути всіх наших громадян із рашистського полону. І нині на ставці доручено структурам, які займаються обмінами, а це ГУР, Ес Бе У та Ем Ве Ес, максимально активно комунікувати з рідними українських полонених. Загалом доручено представити чітку стратегію повернення наших громадян із рашистського полону. На наступній ставці має бути відповідна доповідь, наголосив він. Також Зеленський не зміг утриматися від того, аби не провести історичну паралель між ліквідацією рашистського підводного човна «Курськ» у перший рік правління Путлера і подіями сьогодення. Нагадаємо, на борту човна тоді перебували сто вісімнадцять осіб, усі відлетіли. Судно потонуло під час навчань. Через брак обладнання Арафія не могла одразу дістатися до Курська, відмовившись від допомоги Заходу. Лише через понад тиждень після аварії норвезькі дайвери виявили затоплений Курськ і екіпаж. Катастрофа Курська. Символічний початок його правління. Зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто ігнорує будь-які правила. Рафія принесла війну іншим. Тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо, сказав президент. Ну а тим часом двопартійна делегація із США під час офіційного візиту до Києва підтримала дії Сил оборони України у Курській області Ерефії і назвала цю операцію історичною і такою, що дає надію. Сенатор від Демократичної партії Річарда Блументаля сказав наступне. Сьогоднішній день – це день надії. Більшої надії, ніж я бачив під час усіх моїх поїздок сюди. Прорив у напрямку Курська історичний. Це сейсмічний прорив. Це хороша велика новина, яка обіцяє ще більше потенційних проривів. Але головна новина в тому, що Україна в Ерефії. Вона переносить боротьбу на територію рашистів. Річард Блументаль переконаний, що такі дії Зе Ес У змусять Ерефію перекинути на Курщину війська із інших місць фронту. У свою чергу сенатор-республіканець Ліндсі Грем сказав таке: що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво. Так тримати. Путлер почав це. Давайте йому на горіхи. Повідомляється також, що обидва сенатори закликали адміністрацію Джо Байдена зняти обмеження щодо використання наданої Україні американської зброї. Дозвольте цим громадянам воювати, дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть собі дозволити програти. Що стосується еф шістнадцять, все це дуже довго. Вони вже в Україні, так дайте можливість їх використовувати, дайте тренувати українських пілотів, сказав Ліндсі Грем. У свою чергу науковий співробітник Гуверського університету Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна швидше за все вийде із Курська. Однак це буде лише після того, як Ерефію змусять перекинути туди більше бригад із фронту. Про це він розповів виданню The Hill. Блусевич наголошує на тому, що рашисти тепер повинні переміщуватися, а це їм вдається дуже погано. Тепер вони повинні рухатися, а рашисти з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України. Коментує експерт та додає, що Україна вже досягла величезного успіху, змусивши Ерефію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Ерефія беззахисна на інших ділянках. І це величезний удар по престижу Путіна.
Тим часом противник все ще намагається тиснути. До того ж, маємо розуміти, що Путлер зробить усе можливе, аби завдати удару у відповідь за наступальну операцію в Курській області. Про це сказав військовий експерт, полковник запасу Петро Черник. При цьому він зауважив, що навряд чи ворог нас може здивувати чимось новим. Цитую його. Відповідь однозначно буде, але в частині новизни рашисти на найвищій точці своїх можливостей, зазначив експерт. Отже, нічим новим ворог нас не здивує, за винятком зброї масового ураження. Хоча хімічну зброю рашисти вже застосовували. Петро Черник припускає, що рашисти можуть дійти до дивних засобів, скажімо, до якоїсь біологічної зброї. І, звичайно, ядерним кийком вони махають із початку цієї війни, зазначає експерт. Він наголосив, що проведена Україною Курська операція є блискучою, і вона стала для Р Ф неймовірно проблемною. Тому окупанти починають розганяти психологічну хвилю, що застосують щось таке, чого ми ще не бачили. Експерт зазначив, немає жодного типу ракет, які рашисти проти України не застосовували. Немає жодного типу Б П Л А, які вони не використовували під час атак. Водночас він нагадав, що найбільший ракетний одномоментний залп, який рашисти організували за час повномасштабної війни, стався у грудні двадцять третього року. сто двадцять дві ракети. Петро Черник із цього приводу сказав наступне. Поки що цей показник вони не підняли. Якщо і зуміють його підняти, то до ста тридцяти чи до ста сорока. І це буде вершина їхніх можливостей. Дійсно, останній шахедний залп був доволі великий – п'ятдесят сім машин, із яких п'ятдесят три ми збили. І чи буде змішаний тип удару? Неминуче. Питання лише в кількості. На мій погляд, ми упораємося. З огляду на те, що система П П О сильно зміцніла, плюс нарешті з'явилася F шістнадцять. Навіть десяток цих машин – це мінімум шістдесят ракет типу ей ем сто двадцять «Амраам», які по десять може брати на борт кожна машина, розповів Черник. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.